Друзі, ми зараз останнім часом користуємося ось такими селфі-палками-моноподами три в одному. Дивіться, я вам зараз розпакую, покажу, як воно виглядає, а ви додивіться це відео до кінця, поставте лайк і обов'язково підпишіться на нашу інстаграм-сторіночку. Отже, коробочка, кабель зарядки для зарядки пульта, чехольчик, маленькі компактні розміри, можна носити з собою. І дивіться, як все це класно виглядає. Беремо оцю паличку, відкриваємо. У нас тут є пульт, окремий відділ для пульта по Bluetooth. Тобто, що ж собі щось знімаєте, зараз далі покажу. Е, відкривається ось так і не на три ножки, а на чотири ножки йде. Тобто ще зручніше і телефон буде більш устойчиво стояти. Відкривається на один і вісім метра. Ось так. Давайте на повну катуху не буду відкривати. Ставиться на чотири ніжки. Тут собі регулюється, підкручується. Ось, тут відкривається отака штучка. Ставиться мобільний телефон, на який ви будете знімати, наприклад, відеоогляд, TikTok, прямий ефір вести, чи, чи YouTube, чи ще якась штучка. Регулюєте вліво-вправо, закручуєте. Ось так. І тут так само можна ось так знімати, ходити собі, водити. Можна зняти пульта. І коли ви себе ось так навели на себе, знімаєте, на пульта натиснули, зйомка пішла. Або фото, або відео. Тобто працює в форматі фото та відео, підключається до айфона та андроїда по Bluetooth. Кабель зарядки йде в комплекті. Ось така штучка, регулюється будь-яка довжина, ширина. Ось так собі взяли, зняли. В секунді треба згорнутися. Взяли ось так собі, телефон забрали, ось тут закрили, закрили, відкрутили, закрили, закрили. Ось тут склали, закрили і все. В принципі, сім секунд воно все складається. Готово.